Привіт, українці! Сьогодні поговоримо про опозицію. В основному це опозиція в пішаковому ендшпілі, опозиція королів. Це дуже відома тема, але ми розглянемо приклади з цікавиночкою, де дуже сильні шахісти. І я теж в юності зробив велику помилку. Додивляйтесь обов'язково відео до кінця, тому що там буде з'єднання і пішакового ендшпіля з туровим, і зайвий темп, і трикутник, і буде історія, як декілька гросмейстерів через цю тему не змогли виграти або навіть програли. Ця партія перед вами. Аліреза Фірузджа, 2020 рік, 2728 в нього рейтинг, проти Магнуса Карлсена, Norway Chess, класичні шахи. Аліреза ходить король H3. Виграє опозицію. Що таке опозиція? Зазвичай, ну, такого зовсім чистого правила немає, але зазвичай опозиція – це коли королі стоять один навпроти одного максимально близько. Ближче вже нема куди, не можна згідно правил на сусідніх клітинках королям стояти, тому через одну клітинку. І в чому ідея? Наприклад, король G5, король G3. Білі в цьому випадку виграли опозицію. Чому виграли опозицію? Ми стоїмо навпроти один одного, а я тебе не пускаю. Три клітинки не пускаю. Я виграю опозицію, якщо не мій хід, якщо мого суперника хід. То і я виграв опозицію. Так трошки контрінтуїтивне пояснення. Але якщо подивитись з іншого боку, в чому сенс опозиції? Або прорватись самому, або не пропустити короля суперника. Я не пропускаю короля суперника. Все, you shall not pass, як в цих володарі перснів. Ти не пройдеш. Ми не пускаємо. Такий їжак такий став. Все, білі виграли опозицію. Магнус тоді пробує короля 6, короля 4, король G7, король G3, біжить взагалі в другий бік. Король F8, король F2, біжить, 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 там туди-сюди, чорні собі можуть це дозволити. Король D7, король D3, король D6. Магнус каже, я іду на C5. І ось тут Аліреза вчинив велику помилку і зразу в наступному ході здався. В нього було мало часу на годиннику, по-моєму, там, можливо, додавання не було, я так собі пригадую. Значить, король йде на c5, потім король хоче піти на d4, з'їсти нашу пішка. Не мусимо його, ми мусимо його зупинити. Найлогічніший хід позиції король c4, зупиняємо цього короля. І я спочатку так дійсно, чому не король c4 не пустити? Але тут виявляється, що ми маємо не пустити короля ні з цього боку, ні з того боку. Ну це складний приклад опозиції, але він настільки яскравий, Аліреза один з топ-шахістів світу в класичні шахи програє пішаковий нічийний ендшпіль. Куди простіше 2 проти 1. Ну, в лапках, звичайно. Чорні побіжать королем в другий бік. Вони побіжать в другий бік. І ми не встигнемо його зупинити. Король іде на h5, і ми не встигнемо. Ми з цієї позиції починали. Не встигає король на h3. Іншими словами, в даному випадку Аліреза може зрозуміти, я мушу бути на одній вертикалі з королем. Все, він йде туди, я йду туди. Тепер тільки питання, куди мені відступити. Я мушу бути на одній вертикалі. З цієї логіки єдиний хід – це король d2. Лишаємось на вертикалі. А чому він робить нічию? Бо на король c5, король c3 знову позиція. Знов не пускаємо, ти не пройдеш. Все.
Король b5, король b3, не пускаємо. Все, одна й та сама вертикаль, не пустив, не пустив. Тобто тут таке потрібне схематичне мислення, яке я намагаюся вас цього навчити. Хоч це ще серія шахи з нуля, але навіть найсильніші шахісти планети можуть допускати такі от помилочки. Опозиція, не пропускаємо короля. Наступний приклад. Стрибаємо зразу до наступного прикладу. Тартаковер грав білими Савелій в 1926 році далеко. В білих тут виграшна позиція. Виграш, все, зайвий пішак, можна піти тура G7, тура G6, але найточніший виграш був зіграний Савелієм Тартаковером. Чому пішакові ендшпілі? Зараз я перевіряв статистику по мегабазі, кожна десята партія в шахи туровий ендшпіль. Кожна десята, я був в шоці, кожна десята. А кожна двадцята пішаковий ендшпіль. Але переважна більшість пішакових ендшпілів з величезною перевагою, там купа пішаків чи вже майже ферзь, такі, щоб складних пішакових вкрай мало. Отут найточніший виграш тура Е7 шах. Каже, міняємо тури, міняємо, звичайно, чорні, і чорні зразу здались, бо після тура Е7 ДЕ, якщо король Е7, що відбудеться, друзі мої? Відбудеться король Е5, виграв опозицію, виграв. Чому виграв? Тому що не мій хід. Хід мого суперника. В попередньому прикладі ми не пропускали короля, а тут ми навпаки прориваємось вперед. Наступний хід один з цих трьох ходів. І чорні безсилі, чорні, куди б вони не війшли, на одну з цих клітинок я пробираюся. Якщо чорні ходять d7, ну, звичайно, я f6 пішов, з'їв пішачка. Чорні відходять направо, ми йдемо наліво по діагоналі і наближаємось. Чорні відходять сюди, ми наближаємось. Чорні йдуть сюди, ми знову позиція, знову кажемо, йди геть. Наступний наш хід король f6. Примув можна зробити. Король g8, король f6. А це відео, як вигравши цього пішака і провести його ферзі, ви би вже мали знати, ні знайдете в цьому списку відтворення шахи з нуля. Ще один малесенький, але дуже важливий нюанс. Дуже часто трапляється, що чорні можуть думати, а я не буду таким дурненьким, я піду сюди. І тут за білих треба бути дуже обережним. Бо якщо бум стрибнути на e5, чорні кажуть, ха, король e7, я виграв опозицію, бо твій хід. Я виграв опозицію, твій хід, я тебе не пущу, і твій хід, ти мусиш відходити, і я відійду. Не мій хід. Тому білі повинні оминати це поле. Білі просто йдуть в обхід. Король Е4. Якщо чорні поб'ють, ми зайдемо вперед. Чорні чекають, ми знов не біжимо вперед. Ми обходимо цю клітинку. Ми хочемо стати на неї другими. Ми другими станемо. Якщо чорні б'ють на e7, король 5, фу, ми стали другими і виграли від того. А якщо чорні продовжують цей танець король d7, тоді єдиний спосіб тут перемогти, вже нема куди далі йти, нема, а сюди не можна першим ставати. Ми тоді ставимо ферзя, король e8, король e6 і просто забираємо пішака. Далі ви знаєте вже, як вигравати. Ось так, коли ви знаєте, що таке опозиція, що таке виграти опозицію, як її не програти, ви можете прораховувати варіанти наперед дуже і дуже далеко. Наступний приклад, складніший.
Ось такий. Ось тут хід білих. Це, наскільки я розумію, це складений етюд 1978 року. Хід білих. Білих зайвий пішак, скажете ви. У, пішачок, ура, у мене пішачок. Але ті пішачки нікуди не йдуть. Нікуди, вони вперті. Ну, вперті це риса характеру. Вони не мають куди рухатись вперед, згідно правил шахів. Все, вони повністю заблоковані. А чорні планують підійти королем, ми це зупинити можемо. Підійти сюди чи сюди, збити того, збити того і почати їх як горішки з дерева збивати. Що ж робити? Що ж робити? Тут єдиний хід – дальня опозиція. В цій позиції можна би було стрибнути король Е2. Було б непогано. Стрибнути король Е2, на король С3, король Е3, на король С4, король Е4, тримаємо позицію, якщо король йде на С5, ми спокійно вертаємось на Е3 і танцюємо, і це буде нічия. Але ми не можемо стрибнути на Е2. Все, король наблизиться, ми тоді займаємо. Це вже складніший next level. Дальня опозиція. Король G2. Коли між королями три клітинки. Або одна, або три. Ну, дуже рідко буває п'ять, але це вже геть, геть складно. І ідея цього, ми даємо хід, поки що ми нікого не зупиняємо. Правильно? Це дальня опозиція. Але як тільки король наблизиться, а, ні, перепрошую, як тільки тут не наблизиться, бо якщо і ми наблизимось, отут ближня опозиція буде помилка, тому що після король d4 ми не можемо її тримати далі. Наш пішак на голові стоїть. Ми продовжуємо тримати дальню опозицію на відстані три клітинки. І тільки коли король вже наблизиться до критично важливих пішаків, ми тоді робимо вперше в головну опозицію. На король Е4, ходимо король G4. Фішка всіх цих позицій, щоб знати, що ви виграли опозицію, ви повинні думати, чекайте, якщо його хід, то мені окей, або навіть я виграю, а якщо мій хід, то мені халепа. Так? Ви не хочете мати свій хід, ви кажете, твій хід, ти ходи. Якби був хід білих, ми б мусили віддати одного з тих пішаків, але хід чорний. Якщо король наближається на Е3, ми ходимо король G3. Якщо король наближається на Е2, він хоче знизу зайти, ми стаємо на G2. Він відходить на D2, ми далі продовжуємо цей танець, дальня опозиція. І тільки коли король наближається до критично важливих клітинок, ми займаємо ближню опозицію. Ось такі справи, друзі. Опозиція, опозиція, опозиція. Але зараз ще один приклад, зараз подивимось. Ага, ще Пол Бенко. Це був пішаковий, а зараз ще один туровий. Ще один туровий ендшпіль. Де та позиція? Загубив її. О, наступна позиція. Ось така позиція. Туровий ендшпіль. Пол Бенко грав білими і зміг виграти проти Геребена. Значить, типова ситуація. Пішак на сьомій лінії хоче стати ферзем. Всі знають, як такого пішака зупиняти. Це треба ходити тура А1. Ти стоїш ззаду, король стоїть на G7. Так, це типова ідея, як зупиняти цього пішачка. Але білі тут виграють надзвичайно красивим, складнющим розвитком. Пол Бенко зробив хід тур. Підходити королем не підійде. Чорні продовжують того короля гнати в шию, шах, шах, шах і назад. Як тільки тура відходить, чорні забирають пішака, зазвичай це нічия, друзі. Якби ти пішачок взяв на F3, наприклад, це була б нічия. Але білі ходять фантастичний хід, тура C8.
Чи якщо чорні дають шах на А6, білі прикриваються тура c6, чорні збивають пішачка на c7, на А7 і кажуть, все, всього порівну, нічия. Білі кажуть, ні, не нічия. Тура c7 шах. Ти мусиш бити, я б'ю. І що ми маємо? Королі дуже далеко, але зараз хід чорних. Якби тут був хід білих, як щойно ми дивились, дальня опозиція хід білих, якщо білі наближаються на d8, чорні відходять на h8. І як тільки білі з'являються на e7, чорні йдуть на g7. Ось це головна опозиція. Ключові клітинки e6, e7, e8. А в чорних є чітко три відповідники. І головне стати на ту клітинку другим. Білі йдуть на e8, ми йдемо на g8, білі йдуть на e7, ми йдемо на g7, білі йдуть сюди. Але хід чорних зараз. І чорні програють опозицію. Дально вони мусять кудись відійти. Наприклад, король відходить на g6. І зазвичай, як і в ближній опозиції, король відійшов сюди, ми йдемо по діагоналі в інший бік. Чорні білі наближається, король d8. Чорні відходять, король h7. І тут дуже ключове. На король e7, король g7 опозиція. Нічия. На король e8, король g8 опозиція, нічия. Танцюємо, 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 нічого не відбувається. Але білі кажуть, ні, я йду на d7, твій хід. Я маю йти на одну з цих трьох клітинок. І ти маєш мене зустріти на одній з цих трьох клітинок. Але оскільки твій хід, ти не можеш всі три контролювати. Ти не можеш всі три контролювати. І все. Чорні підходять, король g6, білі знову. Ну, в принципі, тут король e6 теж виграє. Король e6 виграє. Король g7, король e7, король мусить відходити, мусить давати дорогу король d на g6, білі заходять в тил. І завдяки тому, що чорні не мають ходу f5, якби той пішак стояв на f3, чорні пішли б f5, була б нічия. Білі наближаються і таки з'їдають бідного пішачка. Все, король h7, f6 з'їдає цього пішака. І кінець. Але, друзі мої, якщо вернутись знову назад, бачите, я так крок за кроком стараюсь вам вибудувати. Якби я почав з цієї позиції, ви б взагалі казали, що це таке, це капець складно. Ну і зараз складно. Я іноді сам гублюся в цих турових ендшпілях. А тут єдиний спосіб врятувати за чорних було спочатку дати шах. Ну а ви скажете, яка різниця? Білі ходять король Е6, все, єдиний хід. Це тура 1. Тура 1. І все, знову переходимо в пішаковим. Але фантастика полягає в тому, що якщо білі йдуть тура d8, то ми б'ємо на а7, тура d7, тура d7, король d7. Тільки що король був на c7 в білих, дальня опозиція. А це не дальня, нема такого поняття, коли дві клітинки. Нема. Чорні роблять єдиний хід в цій позиції. Єдиний хід в цій позиції, який рятує. Король h7. Далі, ми це вже бачили сьогодні. Не ближче, бо якщо підійти ближче, оскільки в нас цієї клітинки немає, на король d6 ми не можемо зберегти опозицію.
Ключові клітинки – це Е7, Е6, ну насправді ось ці всі ключові. І ми маємо на кожну з них мати відповідь. Все, дальня опозиція, твій хід. Твій хід, і чорні тримаються. А якщо би білі не ходили тура d8, а ходили тура Е8, дуже хитро. Якщо на тура б'є 7, взагалі по цій позиції можна було одне півгодинне відео записувати. Але я так стараюсь побільше, побільше вам розповісти. Сподіваюсь, ви тицнете вподобайку, підпишетесь і розкажете про україномовний шаховий YouTube канал. Тура Е7, тура Е7, король 7, білі виграли опозицію. Все, хід чорних в цій позиції. Чорні мусять відходити на G6. І тоді ми заходимо на F8, наступний хід король F7, все, перемога. Так що ж таке? А що ж робити на тура Е8? На тура Е8 чорні спочатку кажуть шах. Я тобі дам шах спочатку, а потім зіб'ю. І все. Ти мусиш або відходити назад на F5, я тоді б'ю, і все, і прикривши сьому горизонталь, нічия. А якщо ти йдеш вперед, то я забираю пішачка з шахом. Тому ще один шах дати на D1, і тільки тоді вернутися. Тобто опозиція. Дальня опозиція, ключові поля, де потрібна перша опозиція, потім дальня опозиція, потім туровий ендшпіль, який переходиться, і зрозуміти, де має бути король суперник. Якщо він на D7, то я маю король H7, якщо він на C7, то я програв. Ось це, що мають гросмейстери рахувати, щоб зрозуміти, як втримати оцей туровий ендшпіль. Ось такі справи з опозицією. Так, і тепер рухаємося до, на жаль, сумнозвісної моєї партії, сумнозвісної в дуже вузьких кругах. Це була моя позиція. Чорними в далекому 1999 році. На першій дошці чемпіонату України до 14 років серед хлопців. В четвертому залі в шаховому клубі, якщо правильно пам'ятаю, в Кутику граю на першій дошці з Андрієм Карповичем. Я, по-моєму, грав з ним 3 рази, і він тричі мене обіграв. Жахливі в мене результати з ним, але потім він щось шахами не займався. Тема опозиції перестає бути актуальною або змінює свою конфігурацію, коли є зайвий темп. Наприклад, ось тут за білих найпростіший виграш був піти h5. От білі мають зайвий темпик. Білі мають зайвий темп h5. Вони можуть піти h5, а я не маю, я чорними грав тут, я не маю жодного ходу пішкам. Білі мають зайвий темп. Найпростіший виграш був h5. Я би пішов король b5 і все, штовхаємо пішака вперед. Штовхаємо, штовхаємо і все, побігли. І пішака доводимо, і все, і перемагаємо. Це був найпростіший виграш для Андрія Карповича. У нас було дуже мало часу, тоді додавання, друзі, ніякого не було. Це був 46-й хід, ще такі годинники старі з флажками, ти б'єш по них швидко-швидко. Він вирішив, йому не подобалось, що на c4, якщо він піде, я піду король d4, зіб'юсь, сам буду прохідного мати.
Тому він вирішив з іншого боку зайти. Він пішов король c2, я король c4, він король d2. А я що? Я стою, я не маю що робити. Він король d3 і я король c5. Чому я так танцюю? Бо в мене йде, щоб я на c4 мав хід король b4. Він так і походив, він походив c4. Не пізно було ще вернутися. Він пішов c4, я пішов король b4, і він тут зробив хід h5, зайвий темпик, віддав мені хід. Я мушу рухати королем, і він тоді ходить король c3. І, на жаль, в цій позиції, друзі мої, я здався. Я здався, бо я розумію, що король йде на c3, потім король на b3, і все. І пішак біжить вперед, він зберіг свого пішака на e4, я тут здався. А позиція була нічийною. Дуже гірка моя поразка така. Була нічийною, тут взагалі не очевидна опозиція. Але суть полягає в тому. От, наприклад, задаєте собі запитання. Іноді опозиція може бути отака конева, іноді опозиція може бути діагональна, ще якась ключове питання, відповідь на яке підкаже вам, чи це опозиція, чи ні. Якби був зараз мій хід, що би було? Якби зараз був хід білих, була би халепа. Єдиний хід за білих – це піти c5, віддати пішака і врятуватися. Але тут хід чорних і чорним халепа. Я так подумав. Тут був хід король А5, я мав відійти. Чому на А5, спитаєте ви? Ну, бо якщо на c5 король b5, пішачка з'їв, тут все зрозуміло. Але ж білі ходять король c3. І тут чорні роблять хід король А4, і ось це опозиція. Ну, вона називається конева опозиція. Але суть від того не міняється. Суть, що один король не пропускає другого. Оцей король не може йти сюди, не може. Білі не можуть піти c5, бо чорні з'їдять пішачка. І білі мусять відступати. Якби тут був хід чорних, білі б виграли опозицію. Чорний король мусив би йти. Він не може йти на А3, бо пішак просто забіжить ферзі. Він мусить йти на А5, і тоді білі король Б3, потім король Б4 і вперед. Ось це опозиція, яку я мав виграти, і це була б нічия. Бо якщо білі ходить король С2, ми знов нападаємо на пішачка. Король Д3, ця позиція вже була сьогодні, і король відходить на 5. Ось такий танець. Ось такий танець. Король С3, король А4, конева опозиція. Мій суперник прогавив зайвий темп. Він мав з самого початку h5 скористуватися. Але все одно, як на мене, заслужено виграв, бо він мене обіграв в цій партії дуже сильно. Тому, коли є зайвий темпик, опозиція може стати коневою. От дивіться, передостанній приклад. Маємо ось таку позицію. Хід чорних. Хід чорних. Білий король активний, готовий йти вперед і здобувати перемогу.
Що чорним робити? В принципі, тут хід досить очевидний. Чорні, ну я би хотів стрибнути король Е6, так, і виграти опозицію. Я стою навпроти тебе, я тебе не пропускаю, все, нічия. Але ми не можемо так стрибнути. Якщо ми наближаємось, це велика помилка. Бо білі ходять король F5, ми ходимо король F7, ура, ми виграли опозицію. А білі кажуть, not so fast, не так швидко. Білі мають оцей хід D5 і кажуть, а тепер твій хід. А тепер твій хід. І все, король добирається з одної з цих трьох ключових клітинок, а потім потихеньку добирається до пішка D6, навіть пішаки B6 не потрібні. Отже, не можна тут опозицію так виграти. А що зробити? Білі ходять король, чорні ходять король Е8. Ну, звичайно, якщо білі король D5, король D7, якби білі тут мали пішачка на D3, був би легкий виграш. D4 віддав хід і все, перемога. Але його немає. Білі ходять король F5, і рука ну аж проситься піти король F7. Правильно, проситься. Опозиція. Тут треба робити, ну це називається конева опозиція. Але я би це називав опозиція, коли є зайвий темп суперника. Зазвичай це повна халепа, якщо є зайвий темп суперника. Король F7 програє, бо білі мають хід D5. Це Лотьє Гавріков, 1991 рік, 2 гросмейстер. Чорні ходять король Е7 з думками, що в білих є зайвий темп. Конкретно тут, взагалі, типово, коли король так іде, білі мають заходити з того боку. Але білі не можуть заходити з того боку, бо чорні підуть вперед і самі зберуть нашу пішка, і ми програємо. Так? Тобто король Е7 зупиняє рух до двох клітинок, але не до третьої. Але білі не можуть йти на третю. І як тільки білі витратять темп на d5, чорні зразу стають на f7. І тепер справжня опозиція. Не пропускаємо і все, танцюємо. Король G5, король сюди, король F5, король F7, погодились на нічю, розійшлись по хатах. Тому опозиція з зайвим темпом може бути конева. Тобто думайте в контексті, якби тут був хід мій, або якби тут хід був суперника, а не мій, як би це поміняло цю справу? Або куди той король намагається забігти, як його зупинити? І ключове питання, ви виграли опозицію, якщо на запитання, якщо мій хід, то мені би була, не буду казати що, халепа, назвемо це так, то це ви виграли опозицію. Фу, добре, що не мій хід. Передали його супернику. Зазвичай це один король навпроти другого. Є дальня опозиція, три клітинки. Може бути конева, але конева зазвичай, коли є один хід пішачком, вона може бути коневою, бо як тільки пішак ходить, вона стає нормальною. Отже так. І останній складний приклад найскладнішої опозиції. Найскладнішої опозиції. Це є партія Назара Богдановича Фірмана Нашого колеги ми ДЮСШ Дебют, а це Львівська шахова академія. Гросмейстер Назар Фірман зі Львова. Грав білими з Віталієм Лужинським. Ох, пам'ятаєте, це півфінал чемпіонату України 2011 року. І він проходив в місті Алушта українського Криму. Я там теж був, я там теж брав участь. І дуже цікаво, що партія закінчилась в нічию. І навіть в аналізі, якщо я правильно пам'ятаю, ніхто не помітив. Ну, цю історію вже краще Назара Богдановича запитати. Але я був шокований, що я не знав, що тут є виграш за білих. Ми маємо трошки більше пішачків. Якби оцих пішачків на А7 і А2 не було, це була б нічия. Партія закінчилась швидко. Назар Богданович побіг вперед королем, король G5, Лужинський пішов король Е6, напав на пішака Е5, білі пішли король F4, і чорні пішли F6, заставили помінятись, і після ЕФ погодились на нічию, тому що це опозиція. Чорні виграли опозицію, але не партію, тому що в білих король активніший. Так, білих король вперед просуніший. Якби королі стояли на клітинку нижче, то б і в білих було програно. Значить, чому це опозиція? Але скажете, але ж є зайві темпи тут, і в білих, і чорних. Так, але вони в нас ідентичні. Якщо ти ходиш А3 в цій позиції, я просто копіюю, ходжу А6. Ти король Е4, я король Е6. Ти А4, я ходжу А5. Все, повна симетрія. Тому, хоча ніби темпи є, можна вважати, що ті пішаки стоять вже отут. Все, вперлись один в одного. Повна симетрія. Якби пішак в чорних стояв на А6 в цій позиції, був би програш, білі би пішли А3 і сказали би, твій хід, посунься. Але оскільки повна симетрія пішаків на ферзовому фланці, це виявилась нічия. Але тут був феноменальний виграш. Знову ж таки, уявимо, що ці пішки заблоковані, бо фактично так і є, тому поки що в плані зайвих темпів їх можна ігнорувати. Давайте подивимося, що тут відбувається. Якщо ми біжимо вперед, чорні нас не пускають, ну, на ключову клітинку F6 і E6. Якщо ми йдемо на E4, хочемо залізти, нас не пускають прямою опозицію. Ніби все гаразд. Ключове питання, якщо в цей момент, це 62-й хід, 2011 рік, ну вже додавання, напевно, було на електронних годинниках. Але неважливо, якщо їх не знати отак автоматично, то і не помічаєш, як вони в твоїх партіях стаються. Ключове запитання яке? А що б? Дуже важливе запитання, яке я рекомендую вам задавати, коли ви граєте особливо пішаковий ендшпіль. А як, отут зараз хід білих, а якби тут був хід чорних? Ви собі можете задавати це питання. Дивне питання, бо багато ходів є в чорних. Якби тут був хід чорних? Думаємо. Король іде на Е6, вперед, а ми ходимо король Е4, і ми виграли опозицію. Тепер ми заліземо на Д5. Все. Оскільки знову ігноримо пішків А, бо ми повна симетрія. Ми хід копіюємо, вони не міняють суті справи. Ми виграємо позицію, ми зайдемо на d5, зіб'ємо пішка c5 і далі буде перемога.
Чорні не можуть ставати на Е6. А якщо чорні йдуть на Е7, ми йдемо вперед на F5 і кажемо сунься. Якби наш хід, ми не можемо сунутись, так? Ми не можемо йти Е6, бо нас зіб'ють, ми не можемо йти вперед. Але оскільки хід чорних, вони мусять відійти, і ми біжимо далі на F6. Наприклад, король D7, ми йдемо вперед, король F6, чорні йдуть король 8, ми проламуємось Е6, побив, побив, і король іде, з'їдає цього пішачка, і це буде перемога. От, за білих. От, хоча при певних, якби цей пішак стояв на А6, то це нічийна позиція. Ну, але то вже інша історія. Значить, але ми досягаємо прогресу. Тобто, відповідь на питання, а якби був хід мого суперника, в нього була б халепа. В нього була б халепа, бо наближатись сюди він не може. А якщо він відходить далеко, то ми раз і заскочили на d5. Він мусить стояти біля клітинки Е6. Якби був хід чорних, ми виграємо. І ось це дуже складний приклад відомого правила трикутника. За виграш за білих наступний. Білі відступають королем на F3. Чому? Ми правилом трикутника віддаємо хід супернику. Чорні ходять, наприклад, король Е7, і ми ходимо король Е3. І ми кажемо, ти ніколи не можеш стати сюди перший, бо ми виграємо позицію і заліземо. Ти не можеш ходити F6 в цій позиції, бо ми йдемо вперед, ти б'єш, ми йдемо вперед, і ми з'їдаємо цього пішачка. Ти не можеш активних дій приймати. Ти мусиш стояти на місці, але ти не можеш відходити від клітинки Е6, бо в будь-який момент я заскочу. Якщо ти відступаєш назад, все, король Е4, король D5 зайшов. Чорні мусять крутитись біля клітинки Е6, але не ставати на неї. Тому чорні ходять король D7, і ми вертаємось на F4. І ми віддали хід супернику. Ми щойно мали цю позицію, ми спустились вниз, зробили отакий трикутник, а чорні мусять туди-сюди ходити. Фантастичної складності і краси. Ми віддали хід супернику. Таким чином ми виграємо не зараз опозицію, а на наступному ході. Чорні ходять король Е7, ходимо король F5, знов хід чорних. І все. Ми досягаємо. Чорні ходять А6, ми кажемо, симетрія, ходимо А3. Чорні ходять А5, ми ходимо А4. Твій хід, відходь. Чорні мусять відходити королем, король D7, ми йдемо вперед. Чорні ходять король Е8, ми йдемо Е6. Ну, чорні можуть схитрувати і піти король F8, так? Дуже хитро. Тільки що мені це пішло. Є впад, ха, підловив. Якщо ти ходиш Е7, то я ходжу король Е8 і з'їм ще й твого пішака. Але білі тут виграють, просто король іде наліво. Тепер ми йдемо, грозимо побити, чорні б'ють, ми б'ємо, і ми збираємо тих всіх урожай. Суть в чому полягає? Тут була... От стоїть ось ця позиція. Опозиція була в голові, мала бути в голові в себе. Ага, я йду на Е6, Якщо я йду на Е4, він йде на Е6, мій суперник виграв опозицію. Якщо я йду на F5, він йде на E7, знов він виграв опозицію. Але в кожній з цих позицій, якби був хід суперника, я би виграв. Як ж мені передати хід? О, може я маю зайвий темп? У, не маю зайвого темпу. Якби в чорних стояв пішак на А6, наприклад, в цей момент, то найпростішим виграшем би було піти король Е4, король Е6 і зайвий темпик. Це ми вже знаємо. Ми просто ходимо А3 і ми віддаємо хід супернику. Бо певна асиметрія була. Але повна симетрія. Немає як віддати хід, тому важко було здогадатися, що треба віддати хід, опустившись королем, але стоячи біля клітинки Е4. Ось такий на фіналочку трикутник. Король Е3, король Е7, король F3, король D7, король F4. Трикутник віддаємо хід, щоб виграти потім опозицію. А виграти опозицію – це означає отримати опозицію при ході суперника. Ось це прошу вас запам'ятати. На цьому закінчимо. Підписуйтесь на канал, мене звати Михайло Олексієнко, я гросмейстер зі Львова. Підписка, вподобайка, спонсорство. Зробіть якусь активність під цим відео, щоб більше українців його побачили. На цьому закінчимо. Дякую за увагу. Слава Україні і перемога буде за нами.